Всім привіт! Сьогодні трішки буде цікавого матеріалу про встановлення сонячних панелей на кришу. І за допомогою такого металічного профілю їх будемо кріпити до криші, але так як їх мені було тяжковато заперти в машину і привезти по 3 метри або по 6, то мені прийдеться їх зварити між собою, бо замовляти кріплення, щоб їх скрутити, якось, не дуже було цікаво замовляти, бо це ще дуже великі кошти по сумі були. І тому вирішив я їх зварити просто між собою, от скрутити на такі болтики і банально зварив по 3 метри і будемо кріпити їх до криші. От. Що саме цікаво, що цим профілем можна на один профіль, їх тут 3 штучечки, от, для того, щоб вітром там не здуло панелі і добре їх закріпити, то замовив 3 такі профілі по 1,5 метра. Тобто цього достатньо для того, щоб встановити панель і закріпити на 9 Т-образних кронштейнів, які кріпляться на бітумну черепицю. От. І після того, як це все кріпиться, вітром з 9 частин, по 1,5 метра, воно не буде. Здувати його закріплено буде там на 6, скажімо так, точок. Сама панель буде прикріплена по центру і зверху, і знизу, скажімо так, з лівої сторони. І саме головне, що хотілося би сказати, що ці панельки будуть зрощені в одну таку цілу систему, де буде з'єднання послідовно на самі панельки. І я придбав 10 панелей, де мені достатньо на 5,5 кВт буде. Максимум, що я витягував, це у мене було Там десь 3,5-4 кВт. Ну, це таку в сонячну погоду, що я зміг навантажити. Тобто, ну, максимально, що я там міг включити з приборів. Тому панелі з'єднані будуть на такий профіль 3 метри до криші. І відео буде таке довгеньке, тому, в принципі, можна просто подивитися, як я зварюю його. Воно не влияє, не впливає. Так. Воно не впливає на кривизну. Якщо десь там щось неправильно криво, то нічого страшного в цьому немає, бо воно, ну, ніяким чином на панель не вплине. Тобто ви закріплюєте і Т-образними такими кронштейнами, які кріпляться до криші, ви їх просто вирівняєте. Якщо криша кривовата, десь там горби, нічого страшного, через цей профіль можна так відкоригувати висоту вверх-вниз. Тобто прям дуже класно придумана схема. Тут я мучаюся, зварюю це все, скручую на болти і варю. От, тому в подальшому відео я вже не показував, але я їх вже просто-напросто на струбцину стягував. Ну, так, три в місті, як оце я скручував, тільки на струбцину. І воно набагато швидше було. От, ось так воно в мене виходить. Така зварочка. Просто прихватить, достатньо прихватить. Все остальне там закручувати, воно його вітром не здуне. У мене і так багато було закуплено цих кріплень до криші, бо вітри бувають такі, що страшно ці панелі, <laughs> думаю, що можуть улетіти з тих вітрів, які там у нас бувають. От, колись даже так аж прям полетіло все, копицю у діда, скажімо так, підняло і утягнуло. Ну, тому краще отак от трошки прихватило, щоб більш рівніше було. Карява, але в принципі цього достатньо. От. Після того, як вже встановив на кришу, я їх ще трішечки підкрасив, щоб воно не підржавіло. От, так от воно там на точечки схватили, прихватили, цього достатньо. Бо на цю панельку там буде до 5 кронштейнів підключено.
підкручено. І все буде шикарно. От, ось так воно буде на криші виглядати. Воно все закручується, вон там зеленим уже закрасив. І щоб отак от вирівняти, воно вирівнюється ровненько, так класненько все стає, то, що там нема десь стиковочки, нічого страшного. Все це воно видно, що криша трішки кривовата, але все добре, все воно тримається. Не забітюмував нічого, все робив так, як от прикрутив і все. В принципі, дощ був, провіряв, не затікає. Тобто там воно бітум затягує ті болти, шурупи, все. Тобто, ну, нормально воно працює. Ось так воно вже там встановлено. Головне центрально, коли так встановлювати, то я рівняв по верхній і нижній. Тобто я підтягував, щоб в одній плоскості вони всі три були. Тому приходилося трішечки попомучитися. Але, в принципі, самому це можна зробити, оце все встановити, але далі потрібно буде як мінімум 3 людини, щоб встановити на таку кришу. Тобто тут наклон десь від 40 до 43 градусів. Тобто отакий от наклон криші. Чого отак от, в принципі, за там пару годин можна було це все зробити. До кінця не дороблював, бо на наступний день доробив, але хочу сказати, що не знав, скільки в мене влізе повністю в кришу. От, панелі. Тому з розрахунком думав, що їх десь влізе 7 штук, там 8. І якось так 2-3 некрасиво буде там. Але хочу сказати, що влізло 10 ровно панелей. Повністю. Тобто шикарно вийшло, влізло. І ще хочу дозамовити ці всі панельки, ще штук 10 на одне поле, щоб десь, можливо, на одне поле, щоб було до 14. 14 штук на одне поле. Але мої підрахунки, які були здійснені, можна поставити і 16. 16 штук, де вони підтягуватимуть, ну, до мого інвертора більш-менш нормально. Ось так таку лесінку зробив, драбинку, щоб можна було затягувати було панельки. І, в принципі, тут було зроблено панель першу затягнули вдвох, але так, знаєте, скажімо, тяжкувато. І зняти, і показати було тяжко. Тому скажімо, затягнули, але дуже тяжко було. Ось так вона, перша панель, вона сама пильна була. І, в принципі, коли встановили, тоді вже ще попросили одну людинку, щоб було втрьох. І ми почали їх там закріплювати. Ось так воно виглядає вже на криші з кріпленнями. Кріплення так притягнув, щоб їх спочатку не утягнуло вітром, хоча вітер під вечір стих і більше при заході сонця було легше їх ставити, бо не було вітру. Тобто, ну, не мішав вітер. От. А трішки, коли встановив, трішки, скажімо так, то в мене вийшло, що вони на 10 сантиметрів уїхали вниз. От ліва сторона на 10 вище, а права сторона на 10 сантиметрів до самого краю кришу прям ушла вниз. Але, ну, тут можна побачити, якраз ліва сторона висока, а права сторона низька. Тут 10 якраз панелей я вже встановив. Це за 2 дні, тобто під вечір там 7 панелей і 3 вже на наступні дні я доставив. І бачите, як профіль, в принципі, він визирає, якраз запас хватило. І ще осталося на 2 панелі. Тобто я заказував на 12, але поставив аж 10. І воно класно влізло, прям ідеально. То з правої сторони підріжеться, але нічого страшного. І що хотів сказати за наклон панелей, то це дуже класно тим, що коли йде дощ, то воно знизу не вода збіглася так вниз і не залишається. І вона в кут така скотилася і скапала. Тобто з лівої сторони нема води, з правого в углу є трішечки. І буду на Аліекспресі заказувати, там є такі капельнички маленькі пластикові, одів, і воно вся вода уходить. Тобто, якщо зимою, то в принципі зимою там сніг підростав і прям все воно скапало, і вже немає льоду того. Бо дуже багато відео дивився, що знизу там кірка така в 10 сантиметрів. То на зиму ще буду дивитися, як воно. І отут би знизу хочу ще штук 10 отак от, може до 20. Але, в принципі, при такому сонячному, я вже казав, там 3-4, 4,5 кВт вони тянуть. Тобто, ну, навантажував там чайник, електроплитку, таке от.
Тому, в принципі, отак от воно виходить при заході сонця, накривається, і, в принципі, вже далі йде збірка з отих всіх захисту для сонячних панелей. Це я робив коробочку таку. От ящик заказував, правда, в магазині, в Епіцентрі. А можна було і трішки, може, і менше. Просверлив отвори, і це для першого поля. Для другого поля я залишив, але ще там є третє поле, в принципі, можна поставити, але третє то про запас. От, тому, в принципі, я його пізніше поставлю. Може, в кінці року або влітку вже. І всередині воно виглядає ось так. Провода я брав з те, що там обрізки залишилися сонячні. От, бо тут вольтажі такі, що по 500-600 вольт, 13 ампер, якось стремновато обичні провода, тут вони ізольовані вдві. От, брав такі от автомати, запобіжники і заземлення. От, отак от ящичок був прикручений до будинку. Підключав я вже вночі, бо якось було страшновато включати 500-600 вольт при навантаженні. Тому провода вже завів, підключив до панелей і на ранок вже робив заміри, бо при такому освітленні ще було в системі там 50-60 вольт, то в принципі воно на інверторі показувало, але генерації ніякої ще не було. Хоча мене дуже так порадувало, що сонце зайшло, але якесь живлення було. Тому з таким от підключенням так от я організував, але заземлення пізніше підключу. Тут стоїть у мене на, якщо не на 600 чи на 800, на 600, по-моєму, вольт. Хоча, в принципі, система дотягує до 800, значить на 800. 800 запобіжники, тобто, якщо більше буде напруга, то або предохранитель плавкий згорить, або уйде в землю. І ось так от вийшло у мене воно все підключення, через кришу пішло там.
кабеля. От, поки колхозно, але далі буде зроблено, закидано там земелькою, буде отмостка залита отаким ящичком. І, в принципі, там моросило, дощик був, то воно так от панелі не сильно генерували, не можна було узнати, як воно там на ранок. От, і коли воно просохло, можна було вже подивитися і протестувати, як воно вже так гарненько генерувало, і вже перші дні прям так класно. Не передать це перше підключення. І ось це конектори, які були з інвертором, вони йшли. І обжимати їх було саме задоволення, бо <laughs> вони зроблені дуже класно. От, їх підрізав там кабель, зачистив на 7 мм, зжав і все в роботі. Але зараз там на Аліекспресі продають, бачив, що їх треба так спеціально зажати, піджати. Ну, трішки неудобно, але краще, може, дорожче заказати, да буде нормально. Тому на Аліекспресі ще хочу заказати ще пару штук. Ну, не пару, може, штук 10 на всяк випадок. І такі, щоб можна було в ящик. Є там коротенькі, є длинненькі, щоб можна було в ящичок. Ось тут я показую, що воно таке. Обжав, гільзочка така, і туди все прям шикарно тримається. Тому така от. І от там зліва у мене моніторингова система на Raspberry Pi підключена. Це я ще окремо моніторю, бо інвертор не таку статистику збирає, як би хотілося. А на Raspberry Pi через Solar Assistance збираю іншу статистику. Там куплена ліцензія, і пізніше десь покажу в наступних відео, як воно в мене там виходить, бо треба трішки назбирати статистики, щоб можна було краще показати це все. От, ось так я його зачистив, показую і вставляю, зажимаю. Правда, одними руками робить трішки неудобно. Такі от у мене обжимочки на Аліекспресі заказував. В принципі, працюють, допомагають в роботі, спасають в різних варіантах роботи. Тому отак от на колінках роблю, воно працює. В інвертор після цього всього вставимо і Головне, що отут все зараз сонце генерує електроенергію, але сюди нічого не підключено, бо в тому ящику я вимкнув. І це дуже класно, бо дуже багато людей, які вони напряму сразу в інвертор вставляють. Да, на інверторі є DC вимикач, який розриває з'єднання, то класно, але якщо щось десь треба зробити, то краще його там десь на будинку його вимкнув, зробив там роботи свої, і якби воно, ну, можна переобжати, перетягнути, кабель перетягти, там, воно ніде не закрутить, не стукне, скажімо так, не погорять руки. Бо там дуга така може бути під 20-30 см, спугать спугаєш і може десь так підгорить. А і плюс захист буде. Там зроблений заземлення, якщо якась буде перенапруга там більше, ніж 800 вольт, панелі витримують і більше перенапруги, скажімо так, але щоб захистити на 800 вольт і, якщо не помиляюся, там на 13 чи на 12 ампер автомат стоять. Так що він його або виб'є, або зробить захист. Так що отак от у мене інвертор стоїть. Поки що не підключав я, обжимав кабеля, дивився погоду. І ось там збоку можна побачити три поля. Два поля 26-27 ампер в сумі можна. І друге поле там 13-14 ампер можна спокійно підключати. От DC switch виключений. От, і в принципі, після підключення можна буде включити, подасться напруга і піде генерація на інвертор. Інвертор буде видавати вам напругу і преобразовувати з постійно в 220, скажімо так, на три фази. І це така перша збірочка сонячна. Планую ще зібрати хоча б на друге поле, на другу сторону криші. Це більше для зими зібрано було 10 панелей, бо по зимі воно так на ту сторону більше саме сонця проходить, а на літо вже на іншу.
Тому поки панелі дешеві, треба буде швиденько замовити. Хоча світло пропадає, буває інколи там. Так що врятує. Тут я показую, що я підключив до другого поля, там 496 вольт, 3 ампера і 1,6 кВт. Це я навантаження робив. От, з мережі нічого не береться. Ну, там як береться, там трішечки. От, коли велике навантаження, то воно покриває мережею. А тут включаю то чайник, то плиту включав на 1,6 кВт. Генерація була. Це я вже переключив на перше поле. Думаю, хай буде на першому. По моніторингу, думаю, подивлюся, як воно буде працювати, бо дуже цікаво при різних навантаженнях. А пізніше у відео ще виставлю кучу всякого такого цікавого. Ну, мається на увазі. Цікавого це більш подробніше, може там коротше відео зроблю і більше такого розповім. Бо це так обширно, як я його встановлював, скажімо так. От, кому буде цікаво, то можете запитати, я ще щось цікаве розповім. От, надіюся, що відео будуть лайки, підписка. Тому ось так от поки що підключено і працює. Вон там ще зліва будуть автомати перепідключені. Так що отак 3,25 кВт у мене було, 1,2 з мережі брали. Тому ставте лайки, підписуйтеся та пишіть коментарі, буду радий всіх чути і бачити. Дякую.